Доброго дня, шановні пані і панове! Сьогодні я хотів би вам репрезентувати три методи, як проростити насіння перчика. Дивимось. Ось ми підготували три ємності з нашим перчиком, з нашим насінням, яке ми будемо пророщувати. І це у нас буде перший метод, другий метод і третій метод. Побачимо, який метод у нас подіє швидше, ну і наскільки якісним буде він. Перше, що ми зробимо, це, як ви бачите, це марганцівка темно-рожевого кольору. Ми будемо додавати в кожний цей, цю ємність, цю марганцівку для того, щоб ми протравили наше насіння. Залишаємо так на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Оброблене насіння не треба піддавати обробці марганцівкою. Якщо ж ви зібрали урожай і з нього зібрали насіння, або ж ви купили перець в магазині і з нього зібрали насіння, його треба обов'язково обробити. Хочу нагадати, що гібридні сорти, можливо, не вийдуть такими, як ви їх отримували з першого разу. Ось вже пройшло сімнадцять хвилин, тому будемо проціжувати. Я беру марлічку і просто виливаю сюди все це насіннячки, насіннячко піднімаю. І обов'язково треба промити під проточною водою. Промили все насіння і тепер переходимо безпосередньо до першого методу. Вибираємо насіння і відрізаємо носики отаких зерняток. Коли провели всі ці маніпуляції, складаємо назад у марлічку. Процес, певно, трошки громіздкий, довготривалий, але, як кажуть, раді експерименту можна спробувати. Далі ми беремо цю марлічку і досить цікавий момент. Лишню водичку можна, щоб стекла. У нас в одній чаші є гаряча вода градусів п'ятдесят, в другій холодна вода градусів сім. Почергово по п'ять-чотири секунди занурюємо у воду. п'ять. Даємо трошки, вичавлюємо і занурюємо в холодну. Таким чином у нас відкривається саме насіння, що дасть нам можливість отримати вже перші паростки за два-три дні. Так почергово ми робимо чотири-п'ять разів.
Після того, як провели це все, закладаємо обов'язково папірчик, де ви написали, що це за насіння, і закладаємо в целофановий пакетик. Щільно його запаковуємо і кожен день перевіряємо, даємо подихати, розкриваємо насіння. По можливості можна і промити, якщо ви бачите, що є необхідність. І за два-три дні ми знову подивимося, що з цим насінням стало. В другому методі ми будемо використовувати перекис водню, звичайний аптечний трьохвідсотковий перекис водню. Зразу вас хочу попередити, що перекис водню не знезаражує наше насіння, він лише пом'якшує оболонку насіння, для того, щоб воно скорше проклюнулося. Перед цим насіння треба обробити, якщо воно не оброблено. Добавляємо перекис водню, щоб наше насіння так постояло п'ятнадцять до двадцяти хвилин. Можна побачити, як виділяється кисень. Якраз він і допомагає нашим, нашому насінню пом'якшити свою оболонку. Пройшли відведені, відведені нам п'ятнадцять хвилин. Знову ми зливаємо це на нашу марлічку і промиваємо під проточною водою. Нагадаю, вода не має бути хлорована. Беріть або талу воду, або з дощика, або з криниці. Після того, як ви промили, трошки ще вичавіть водичку і знову закладаємо пластиковий пакетик і з назвою, що у нас, і відкладаємо. Третій метод. Третій метод досить народний. В цьому стаканчику у нас лушпиння від цибулі. Якщо ви покладете його з вечора, на ранок у вас буде вже настій. І стільки меду розчиняєте у водичці. Водичка має бути трошки тепліша, ніж за кімнату, тобто десь двадцять п'ять двадцять вісім до тридцяти градусів. Зараз розчиниться цей мід. Яка, який принцип дії цього настою? Цибуля буде пом'якшувати наше насіння, мід дасть поштовх до того, щоб воно проклюнулося. Добавляємо. В цьому розчині воно може бути двадцять-тридцять хвилин. Це вже тут не так принципово, до тридцяти хвилин. Пройшло півгодини. Зараз ми обережненько Витягнемо. Зайву вологу ми відчавимо. Промивати тут немає потреби. Ми зразу покладемо до пластикового пакетика і обов'язково покладемо туди папірчик і зав'яжемо. Зустрінемось через три дні. Умови розіграшу дуже прості. Ви коментуєте відео, чий коментар набере тридцять і більше лайків, той отримає фітолампу.